Привіт усім панам та панянкам! Рада вас всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Мене звати Olena, я спілкуюсь про парфуми і про вивчення німецької мови. Сьогодні моє відео присвячене моїм нещодавним покупкам. Їх небагато, але вони завжди були в мене в подумках. Я думала, що потрібно мені щось з цього мати. І склалися так обставини, що в мене з'явилася така можливість, і я придбала парфуми, що хотіла. По-перше, <clears throat> коли я заходжу в магазин Rossmann, в першу чергу я шукаю Etienne Aigner. Ось він. Чому? Основна причина. Мені подобається ця концепція парфумів. У мене два парфуми від нього, і вони всі класні. А по-друге, наскільки я зрозуміла, його парфумерія вже не виробляється. Вона вже знята з виробництва, і це розпродають якісь там, що, де, як у когось залишилось. Цінова політика теж досить дивна. Цей парфум я по акції чи за 15 євро, чи за 10 євро, ну, щось до 20 євро 100% купляла, не дорожче. Коли була в магазині, він вже коштував 70 євро. Тому в мене тут взагалі велике питання, як тут будуються <laughs> ціни на парфумерію. Але якщо говорити про сам парфум, це класний парфум. Це дорого багато. Взагалі, це той бренд, який я відкрила в цьому році. Це для мене відкриття, це для мене ну, от щось таке недооцінене, забуте усіма. Але це шикарна річ. Один з найкрасивіших медових парфумів. Тут мед грає так гарно, він не душить, він підсилює інші квіти, які входять в цю композицію. Але все ж таки квіткова медова композиція. У мене з медом такі досить важкі стосунки, бо він дуже часто, його буває занадто багато, він тебе може придушити і носити потім це не виходить. З цим парфумом усе ідеально. Мед просто трошки додає таку цікавинку парфуму. Він не грає головну роль. Все ж таки, це повна цільна композиція. Дуже добре дифузить. Підійде, напевно, ті, хто люблять поему, якщо вам подобаються парфуми. Якщо вам подобаються трошки такі не дуже сучасні, але класичні, там з 80-х, 90-х років парфуми такі класичні, люксові, як раніше були. От ви за ними сумуєте, хочете щось є від нього від Чарлі Реду, також дещо там в цьому парфумі я відчуваю.
Але композиція сама по собі дуже-дуже цікава, піраміда теж не стандартна, тому якщо є можливість, зверніть увагу, називається Private Number Woman Etienne Aigner. Наскільки я зрозуміла, це якийсь був німецький дизайнер, який свого часу приїхав до Америки, і там він прославився і робив багато сумочок з шкіри. І ось по аксесуарам, ну, в більшому випадку чоловічим, він став відомим. І ось його парфумерію, що можна в Німеччині знайти, якщо ви тут перебуваєте і знаходиться біля вас Росман, будь ласка, зверніть на нього увагу. Далі наступний парфум від нього, який вже в мене був, це Aigner Debut. Також зараз ціни на нього чомусь знову виросли. Купляла я, знову ж таки, ну, за нормальну ціну. До 20 євро, якщо не помиляюсь, десь 17, щось так. Ну, для мене це дуже незвичний парфум, тому що в базі виходить малина. Взагалі малина в базі я ніде не бачила. Є малина, це стартує. А от щоб вона в базі була, ну, це дуже рідко. Вона не кричить, вона не є головною героїнею цього роману, цього парфуму. Вона просто, знову ж таки, робить парфум трошки незвичним. А взагалі, якщо говорити, то все ж таки Debut by Night, тобто нам говориться про те, що ви якимось випадком маєте все ж таки його носити вночі або ввечері, і він ніби і повсякденний, і ніби і не повсякденний. Розумієте, я його ношу не лише під вечір, я його ношу і зранку. Але якщо вже так говорити, до яких парфумів я б його віднесла, то скорше всього до все ж таки таких. Для нього є така невеличка сексуальність, томність. Цей парфум робить жінку більш чарівною, більш загадковою. І ось в базі ось це поєднання пачуля разом з малиною створює таку, ну, дуже сексуальну композицію. Ну, як на мою точку зору. Але, знову ж таки, залежить від того, коли і при яких нагоді ви його будете носити. Наприклад, якщо зранку, то особливо цього і не відчуєте. Якщо десь на побаченні ввечері з чоловіком, то, можливо, якраз цей вайб і з'явиться. Але мені подобається в тим, що він не густий, не плотний, він не душить вас. Він за весь день, коли я його ношу, то він з'являється, то він пропадає, то він знову з'являється, то знову пропадає. Він такий загадковий і дуже цікавий. І у нього дуже класна, дуже класна піраміда. І чимось мені віддалено він нагадує туалетну воду Від Сальвадора Далі, але таку настояну вже ще тоді, раніше яку випускали. Зараз я нещодавно нову версію купила, вона більш така розбавлена виявилась, хоч і дуже-дуже подібна, але трошки розбавлена. А це якраз більш насичена. Ну, це таке. Ну, в ідеалі, під цей парфум треба якусь вечірню сукню. От. Про що я згадую, коли я думаю про цей парфум? Напевно, про Єву Грін і Казино Рояль, коли вона в той в синій, чи я вже не пам'ятаю, чи синя в неї була, чи фіолетова сукня. Вона тоді виходила вся така. От якраз я уявляю цей парфум на ній, коли вона ось так виходить. Все таке інше. Дуже хороша, цікава річ, але вона не дуже-дуже насичена. Але мені це в цьому парфумі це і подобається. Якщо ви хочете щось більш крикливе, шлейфове, то, можливо, вам це і не підійде. Скажімо так. Інтимна парфумака. І так, це я купила трошки раніше. І, звичайно, коли я знову прийшла в магазин і побачила, що по знижці знову продається Айгнер, я його придбала. Не було затесту, я його одразу придбала, але по самій назві можна здогадатись, про що це. Clear Day. Ну, це про те, що прекрасна погода, немає ні хмаринки, сонце вам посміхається. І все чудово. Подивіться на цей чарівний флакончик, він мені дуже подобається. Ну, для мене парфумка, вона вважається фруктово-квітковою, яка стартує цитрусами. Так, вона стартує цитрусами. Такими ніжними, приємними, не кусючими, не особливо дуже кислими. Тобто спочатку освіжає, але потім засолоджується аромат, тому що туди входить вже багато-багато різних фруктів. Щось там їх, я здивувалася їхньої кількості, і навіть полуниця туди входить. І взагалі для мене це такі ніби і солодкий, і не зовсім солодкий, він мене не душить. Говорити про те, щоб я його влітку б його носила, я не можу сказати. Скорше всього, я б його носила на роботу, він для мене дуже офісний, от такий діловий костюм бежевого кольору або білого кольору. От його одягати в самий-самий, ну, як лікар приписав, саме туди. На ділову зустріч дуже, дуже добре підходить. Він такий класичний, сонячний, теплий парфум і навіть трошки віддає такою екзотичністю, якимось екзотичними островами, але не сильно. Трошки дає, ну, невеличку таку підказку, що, можливо, коли ви знаходитесь в офісі, втомилися, почиваєте трошки, от одразу згадуєте якийсь відпочинок на морі. <laughs> Ось цей парфум, він лише каже, що, можливо, колись ви поїдете, але ще ні, треба працювати. <laughs> Така ніжна, квіткова, фруктова композиція. От вона дуже-дуже приємна, і я її можу носити, носити, носити от весь день і навіть не відчувати. Мені взагалі подобається ця фірма Aigner тим, що парфуми вони не душать тебе, вони якісь такі дифузні, вони ніби на тобі і ніби не на тобі. При тому, особливо шлейфу ніхто не почує, але якщо людина наближається до метра до вас, то він вже відчує ваш аромат. І навряд чи він від когось там налякає, і одразу всі порозбігалися, бо це якась сильна така криклива композиція. Ні, всі парфуми від Айгнера, вони класно, дуже класно пропрацьовані. Ще в жодному з них я не розчарувалася. Я ще бачила, рожева така була композиція, ну, рожевий колір, я не пам'ятаю, як називається. От там така ніжна, приніжна рожева троянда, і теж дуже класний аромат, він такий, але я не любителька таких монотрояндових ароматів, скажімо так. Я починаю лише потроху дружити, товаришувати з трояндами, але поки що ні, <laughs> не виходить <laughs> потроху. Але ця композиція мені теж сподобалася, але так як я невеликий любитель, то, звичайно, я його не придбала. Але тим дівчатам, яким подобаються хороші трояндові, особливо про хороші трояндові парфуми, то зверніть увагу. Дуже-дуже красива композиція. І я зірка моєї покупки, <laughs> називаю зіркою. Ось, подивіться на цей флакон. Звичайно, спочатку я побачила цей флакон, подумала, вау! <laughs> А я люблю все таке блискуче, яскраве, ще й кицька, ще й фіолетова. Думаю, боже, це якраз для мене. Хоча я не великий любитель котів і собак, але привернула увагу. У мене немає ні котів, ні собак. У мене раніше були папуги лише. Я більше люблю пташок. Ну, у кожного свої уподобання, скажімо так. Але ця кицька не залишила мене якось так, як же правильно сказати, байдужою. О! <laughs> Я затестила і одразу зрозуміла, що це парфум класний, його треба брати.
Типу компотиків на початку, здається, але коли ви наносите його на себе, то одразу відчуття наступне, поки я не знала піраміди. Одразу розказую, що я відчувала. Відчула, що на мене сині ягоди отак обсипали ними. Ну, лохина, чорниця, смородина, потім чорний виноград. Також я виноград чую. Я взагалі зрозуміла, що ніби виноградом попахує. Потім я зрозуміла, коли вже піраміду побачила, чому в мене таке було відчуття. Там входить в піраміду червоне яблуко. А в Шакіра, Байрок, Лаврок, якось так називається, те саме було у мене відчуття, ніби вино, ніби я чую цей виноград. І я потім зрозуміла, що я червоне яблуко плутаю з виноградом. У мене такі дивні відчуття склалися з червоним яблуком. Коли є ця нота в парфумі, дуже цікава. Звичайно, потім я вже відчула солодкавість, але не сильну. І відчула я терпкість і, як мама моя сказала, гірчинка є. І було відчуття наступне. От при першому затесті, поки я не знала піраміди і всього іншого, мені здавалося, що має бути якась гірка трава тут сюди входити. І здалося, що це якесь фруктове вино терпке. І якщо ви його п'єте, то ще й закушуєте такою солодкою карамельною цукерочкою. Але її небагато, ви більше вина п'єте, ви п'єте більше, ніж їсте. <laughs> Але потім я взнала піраміду, і вже коли вже взнала піраміду, то, звичайно, я почала вгадувати в цьому парфумі всі ці ноти. Тому набагато цікавіше тестити, коли ще піраміду не знаєш, і намагаєшся здогадатись, що туди входить. Звичайно, коли мені сказали, що тут бамбук, я одразу почала його чути. Звичайно, коли мені сказали, що там троянда, жасмін, гарденія, я почала їх також чути. Ну, тому цікаво набагато, коли ти всього не бачиш, не чуєш, не знаєш, що туди входить. Ну, персик мені сказали, що тут, ну я його не чую. Особливо цього персика. Я персик абрикосу чую в Далісіма від Далі. Там це дуже добре відчувається, там і без піраміди я одразу сказала абрикос, персик. Ну, там чітко, ясно і без якихось там сюрпризів. А тут персик. Але зараз от я, наприклад, тестую тут на кришечці, я вже і той персик мені вважається. Але ж чого я не чую, так це 100%. І я не відчуваю тут кокосу, бо в деяких, не на фрагрантиці, а десь в іншому місці я дивилася, пишуть, що туди входить ще кокос в базу, але І чимось через це, саме з цієї причини, його порівнюють також з чорним кристалом, не Bright Crystal, а від Versace, а саме з чорним кристалом. Але воно не схоже взагалі на нього. І поряд не знаходиться. Взагалі для мене це різні композиції. Скоріше б я б Шакіру його порівнювала, аніж з Versace. Не. Аромат мені подобається. Він класно грає. Спочатку стартує ця свіжість бамбуку, потім додаються квіти фруктові такі, я ж кажу, фруктів дуже багато, саме ягідні такі класні. Але в базу входить амбра, входить сандал і входить ванільна орхідея. І я так зрозуміла, що мені якраз цей аромат подобається, чому він не такий звичайний компотик, як на багато інших парфумів, де можна знайти. А це тому, що він ось ця ванільна орхідея, вона не така солодка, як ваніль, і вона додає цю цікавинку, яку я завжди шукаю в парфумах, робить його не таким, як інші. Дуже класний парфум, носиться дуже кльово, на одязі дуже довго, ну, днів 2-3, а то й до прання, будете на його відчувати на волосі добре, на шкірі добре. Ну, годин 5-6 так точно на мені. Хоча не всі парфуми так носяться добре, як цей, наприклад. Тому я рекомендую Кеті Перрі. І цей парфум називається, якщо я не помиляюсь, Purr. <laughs> Зверніть на нього увагу. Там є ще рожева кішечка, але я її не тестила, не знаю, буде розмова лише про цю фіолетову. Ну і, звичайно, цей парфум, як от виглядає фіолетового кольору, він так і пахне. Мені дуже він сподобався, підходить абсолютно на будь-яку подію, будь-яку пору року, при будь-якій погоді можна його носити і отримувати від нього задоволення. І останній парфум, про який я сьогодні буду говорити, <laughs> це Ulric de Varens Varensia White Eau de Parfum Perlé. Я хотіла класичну Варенсію, але її не знайшла в магазині. Була дуже хороша знижка на Варенсію White і була ще рожева. Про рожеву ніби я чула не найкращі відгуки, а від дівчат парфумерних, подружок, посестр, я бачила, що вони виставляли якраз Варенсію White і дуже були непогані відгуки. Єдине, що мені не дуже подобається кришечка, тут все таке глянцеве, кришечка взагалі не глянцева, вона якась така дуже проста. Чомусь я не думала, що вона буде такою простою.
А от так, мені навіть дуже подобається цей білий колір. Про що парфум? Знову ж таки, відгуки неоднозначні. Хтось дуже критикує, хтось насолоджується, каже, що це найкращий парфум, який коли-небудь купляв в своєму житті. Скажімо так, для європейок цей парфум дуже-дуже підходить, їм таке подобається, вони люблять ці кремові такі аромати, такі лактонні, молочні, такі. Тут тубероза, вона така кремова, вона не хижа, вона не зла, вона не така, що вас хоче підкорити і дурманити. Є такі туберози, до речі, і я не всі такі туберози можу носити. Мені від таких тубероз потім стає дуже погано, в мене голова так ходить, ніби в дурмані, і дуже часто бувають випадки, коли в мене болить голова від туберози. Тому з туберозою треба бути дуже-дуже обережною або обережним. Але тут вона кремова. Вона така кремова, уходова. Хтось написав, що воно дуже солодке і душить. Мене не душить. Ну, солодкувати кремово, але без якихось там зашкварів, нема там такого «О!». Це така ніжна, тендітна жінка, романтична жінка має носити цей парфум. Я навіть уявляю цей парфум, ну, на наречені, наприклад, дуже підходить. Або якщо ми говоримо про ті ще давні віки, коли дівчині там досягає, я не пам'ятаю, по книгам це чи 17, чи 18 років, і у них перший дебют на балу, от мені цей парфум дуже подобається. Я б ще б його рекомендувала дівчатам молодим, які от мають бути якісь там випускні, от хочуть вони вдягтися так гарно, така дівочість, така ніжність. Але і для жінок такого будь-якого віку може підійти. Головне, що у тебе в душі, наскільки він тобі підходить під... Ми ж під себе кожен, під себе щось обирає. Ну, це такий ніжний романтичний парфум. Хоча я чула від нього також і не найкращі відгуки. Тому тут треба якось розуміти. Класично, трошки олдскульно, уходово, кремово, солодкувато. І тубероза буде солююча, тут вона буде грати. Вона така кремова, прекрасна тубероза. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, у вашому житті усе добре. І до наступних зустрічей. Сподіваюсь, я щось цікаве <laughs> не лише про Айгнера розповім, але й про інші парфуми. Своєю покупками я задоволена, бо У мене це три парфуми, два з яких я купляла всліпу і, слава Богу, не розчарувалася. Але перед тим, як щось купляти, все ж таки треба або відгуки поначитуватись, піраміди подивитися. І дуже багато що впливає, чи це якийсь бренд, той чи інший. Але я за своїми смаками, я любителька таких класичних стареньких олдскульних з ароматів, тому <laughs> часто густо мені дуже важко знайти навіть відгуки від російськомовних чи україномовних користувачів. І дуже часто я шукаю вже в англомовних або вже німецькомовних відгуках, інколи навіть у французькомовних. Бо інколи там можна знайти набагато цікавіші речі. Ще й не забувайте про те, що є багато брендів, які на нашому ринку, скажімо так, майже невідомі, або їх не завозять, а за кордоном, наприклад, вони популярні, багато їх вже хто носив, знає, пам'ятає. А для нас це якісь такі новинки. Тому тут треба вміти щось таке цікаве шукати. В моєму випадку мені пощастило, я все ж таки не зовсім кота в мішку купляла, все ж таки більш-менш розуміла. В Айгнері я була взагалі певна, що ну ніяк не може бути там погана парфумка, якщо дві хороші, то й третя має бути хороша. Ну так воно і вийшло. <laughs> Але чи буде так з усіма, не знаю. Ну і Варенця мене не розчарувала, але знову ж таки від посестр парфумерних я відчувала, розуміла, що скоріше всього я тут мимо не вийде, не промажу. <laughs> В ціль, попала в ціль. Ну, про Кеті Перрі, хоч мені і дуже сподобалася ця пляшечка чарівна, навіть якби не було б для затесту, я б, напевно, все рівно його купляла. Але дуже добре, що пощастило, що було тестер. <laughs> І я вже 100% могла його купити, ні про що не боячись. Хоча я парфуми, наприклад, тієї ж самої Бритні весь час на осліп купляю, бо тестів нема. Не знаю чому. <laughs> Але моя все ж таки порада вам, щоб не помилитися, все ж таки якось зробіть затести по можливості. От. Особливо, якщо ви тільки починаєте товаришувати з парфумами, бо багато що залежить від шкіри, від погоди, все таке інше. Є парфуми, якими я досі не змогла потоваришувати, хоча знала про них лише позитивні відгуки. Той же Еден від Кашаре.
Лулу. Тітка шепче. Ну, не подобаються вони мені. Тестила дуже багато разів. Купити їх взагалі не проблемно. Затестити, ну, kein Problem. Але воно, ну, мені не подобається, на моєму шкірі взагалі не відбувається магії, не відбувається чудес. Я розумію, що це витвори мистецтва, що це витвори парфумерного мистецтва. Але, ну, не можу я їх носити і все. Якщо мене душить, мені потім іноді від них навіть нудить. Взагалі весь час з'являється бажання помити руки і взагалі всю <laughs> змити. Тому, навіть якщо знаєте, що парфум дуже-дуже відомий, дуже-дуже крутий, піраміда підходить, все ж таки по можливості тестіть, щоб потім не думали, що з ним робити, куди продавати, кому дарувати і все таке інше. Ще раз дякую вам за вашу увагу. До нових зустрічей. Па-па!